У Нью-Йорку відбулася між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом. Після переговорів лідери зробили важливі заяви, що свідчать про зміну риторики та спільне бачення майбутніх дій. За словами Зеленського, вони обговорили кілька перспективних ідей для наближення миру. Йшлося про програму PURL та потенційні проєкти в межах цієї ініціативи. Президент України висловив вдячність Дональду Трампу за сильну співпрацю, наголосивши, що американський політик добре розуміє ситуацію та високо цінує його рішучість допомогти завершити цю війну. Ці слова фактично спростували заяви деяких українських політиків про нібито відмову США від допомоги Україні. Особливий інтерес викликав пост, який Дональд Трамп опублікував після зустрічі. Він заявив, що Україна за підтримки Євросоюзу має всі можливості, щоб повернути свої кордони, що існували до початку війни. Трамп назвав Росію паперовим тигром та наголосив, що Путін і Росія перебувають у великій економічній скруті. У своєму дописі він зазначив, що зараз саме час для України діяти, і додав, що США продовжать постачати зброю НАТО. Володимир Зеленський також розповів, як йому вдалося переконати Трампа в неправдивості російської пропаганди щодо обстановки на полі бою. Президент України пояснив, що Путін поширював неправдиву інформацію, якій Трамп спершу довіряв. Однак, крок за кроком, він зрозумів, що дані російської сторони далекі від реальності. Зеленський підкреслив, що тепер Дональд Трамп значно більше довіряє інформації, яку надають українська розвідка та військові. Зазначимо слова Зеленського, які він висловив під час виступу на Раді безпеки ООН. Путін боїться сидіти віч-на-віч з Україною та світом, а також відверто визнати, що він прагне лише війни. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головне.